В постійній рубриці «Постаті» сьогодні поговоримо про досить такого цікавого, визнаного в усьому світі митця, творчість якого наповнена глибинними сенсами, які дуже важливі в період трансформації, трансформації суспільства, особистості, епох цілих і таких перехідних таких часів. Йтиметься про художника Віктора Сидоренка. В час, коли Україна переживає війну та глобальні трансформації, мистецтво постає як провідник, провідник сенсів та цінностей. Характерною в цьому контексті є творчість Віктора Сидоренка, одного з найвідоміших українських митців. Живописець, куратор, теоретик мистецтва, народний художник України, очільник Національної академії мистецтв України, засновник Інституту проблем сучасного мистецтва. Декілька фактів біографії. Народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Казахстані в родині репресованих. Випускник Харківського художньо-промислового інституту, починав свій творчий шлях як реаліст. Пройшов трансформацію від традиційної школи до неоавангардизму. Ключові проєкти – ранні цикли «Жінки та квіти», цитохронізми. Згодом автор вже культових мультимедійних серій, таких як «Жорна часу», про плинність часу та пам'ять, «Левітація», «Амнезія», «Нульовий рік», «Ідея світла». Центральним образом є перехідний персонаж, нерідко напівоголений, що символізує адаптацію особистості в умовах соціальних трансформацій. Віктор Сидоренко – кандидат мистецтвознавства, професор, автор винаходу власної фарби, яка має назву «Глибокий червоний» Віктора Сидоренка. У дві тисячі третьому році представляв проєкт «Жорна часу» на Венеційській бієнале. Неодноразово виступав куратором та комісаром українського павільйону. Твори експонуються в провідних музеях світу. Діяльність митця поєднує образ світла, такий важливий для пострадянського покоління менталітету, особливо зараз, в час доленосного протистояння з російським імперським злом.